Принесе електрику в приміщення, а за неправильного користування – загрозу життю. Генератори стали одним зі способів виживання під час відключень світла. Та чимало людей допускають фатальних помилок під час їх встановлення. Тож де повинні розміщуватись генератори та чи дотримуються користувачі цих вимог, будемо дізнаватися. 11 січня на Полонщині зафіксували перший випадок отруєння чадним газом від генератора, внаслідок якого двоє чоловіків загинули, ще один перебуває в лікарні. За попередньою інформацією, прилад чоловіки встановили в закритому приміщенні. Рятувальники наголошують, встановлювати генератори в приміщенні категорично заборонено та нагадують правила користування приладом.
Використовуйте генератор лише на відкритому повітрі. Місце розташування від будівлі, вікон та дверей має сягати не менше 6 метрів. Пам'ятайте, вихлопні гази електроприладу небезпечні для життя. Захистіть генератор від вологи та не використовуйте його під час значних опадів. Перш ніж включати генератор, перевірте стан електропроводки. Заправляти генератор можна лише вимкненим. Якщо ви його вже вмикали і потрібно дозаправити, дочекайтеся, поки всі запчастини охолонуть. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути.
Зараз генератори встановлені чи не в кожному магазині. Про шкідливість чадного газу власники добре обізнані.
Краще, коли його немає взагалі. <laughs> Генератор, щоб було світло, світла немає. Приходиться включати генератор. В приміщенні ні. Якби був якийсь, може, електричний, то можна було б поставити, а бензиновий в приміщенні ні. Я думаю, шкідливий, тому що гази виходять в повітря, і ми цим всім дихаємо, і якби це не дуже добре.
Продавці кажуть, без генератора працювати фактично неможливо, тож перед встановленням детально прочитали всі правила експлуатації. Окрім безпечного встановлення, подбали й про додаткові вогнегасники для використання у надзвичайних випадках.
Світло, коли вимикають, ми його ставимо перед магазином на вулиці. Правила експлуатації ми знаємо. Це не має бути в приміщенні, це має бути, якщо приміщення, то вентиляція, щоб була гарна. Наш генератор бензиновий дуже нас рятує, оскільки світло у нас часто пропадає, у нас багато клієнтів, ми ремонтуємо телефони і продаємо телефони. Також ми придбали вогнегасник, якщо буде пожежа.
Рятувальники закликають бути обережними з використанням генераторів та дотримувати всіх вимог безпеки.